Сьогодні з вами буду працювати я, Любов Івановна. Настала осінь. Місяць вересень в гостях і багато різних турбот у людей і у тварин. Сьогодні ми з вами відвідаємо дуже цікаву і дуже працюємо. Ларинку. Подивіться, це справжній наш дружок, колючий, добрий, працьовитий їжачок. Він сьогодні розкаже нам, як він готується до зими. У нього дуже багато роботи. Він сьогодні зранку побував уже в лісі і в саду і назбирав ліс. Ось подивіться, яких їжачок зібрав в саду ось такі рум'яні, духмяні яблучка. Їх у нього от скільки. Давайте перевіримо, скільки яблучок їжачок зібрав. Одне яблучко, два, три, чотири. Всього чотири яблучка їжачок знайшов. А для своєї подружки білочки їжачок зібрав грибочки. Ось такий грибочок, білий виборовочок. І такий, і такий, і такий грибочок, і такий. Подивіться, скільки грибочків. Грибочків? Один гриб, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 грибочків їжачок знайшов. І тепер дивиться і не може зрозуміти, чого більше в нього на столі: грибів чи яблочок. Як ви гадаєте. Так, яблочок 4, а грибочків 5. Яблочок на один грибочок. Менше, а грибочків на один грибочок більше, ніж яблук. Сидить їжачок і думає, як же ж не образити білочку, не образити себе? Як? Давайте допоможемо нашому їжачкові. Що треба зробити, щоб було яблук і грибів порівну або одинаково? Я вважаю, що якщо ми приберемо один грибочок, то вийде як чотири яблучка, чотири грибочки. Стане порівну правильно або одинаково. Але ж у нас був ще один грибочок, і щоб його нікуди не дбати, давайте покладемо його на місце. Їжачок, що треба зробити, щоб було одинаково? Їжачок вважає, що треба іще одне яблучко в кошику в нього було. Ось так. Подивіться, будь ласка, перерахуємо яблучки. Одне яблучко, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять яблучок і один грибочок. Два, три, чотири, п'ять і п'ять грибочків яким розумнечки, настало одинаково, порівну. І тепер і їжачкові, і білочці вистачить на всю зиму. Їжачок яблучка з'їсть, стане товстеньким і може спати всю зимку, не боятися, що він буде голодний. А білочка собі на суша грибів і їй вистачить на всю зиму. Піжачок пішов далі. Прийшов він, дивиться, стоїть будинок. Біля будинку перед будинком гуляють Сім'я їжачок з ними привітався і каже, розкажіть мені про свій будинок. А підник і каже, ну добре, я тобі розкажу. Подивись, їжачок. Зліва від будинку у нас ростуть красиві квіти. Називаються вони мальви. Перед будинком господиня висадила чорнобривці. З правого боку від будинку господиня посадила гарний кущ калини. Калина дозріває, скоро будемо збирати врожай. І сьогодні на вулиці сонечко над будинком. Ясний день і сім'я пташина вийшла на прогулянку збирати зернятка. Дякую, каже їжачок, Бач, я йду далі. Пішов їжачок далі. Дивиться, а тут щось таке незрозуміле. Що це таке? Зараз ми їжачкові розкажемо. Ось є такі зачаровані карточки. Це буде нова гра. Нам треба з вами навчитися дуже добре розрізняти напрямок зліва. Права. Самокат, на ньому котик намагається їхати. Котику, куди треба рухатись? Вправо чи вліво? Правильно, котик хоче поїхати вліво, щоб приїхати до піжачка. А кого ж ми підберемо для котика? Мишку. А мишка буде на паровозі тікати від котика вправо, щоб не догнав її котик. І залишилась у нас мавпочка, вона рухається на човнику, на кораблику. Вона хоче їхати вправо, направо. А песик на мотоциклі поїде вліво, щоб потрапити до їжачка. Ось така весела гра. Ви можете в неї погратися з любими своїми іграшками. Вам залишається тільки зробити ось таку картинку, де показують напрямок вліво-вправо. Пограєте до... Можем з їжачком вас пограти ще одну цікаву гру. Вона нам допоможе поміркувати, подумати і пояснити відповідь. От дивіться. У нас є багато картинок. На них зображені різні предмети. В кожну, на кожній картинці по чотири віконечка. Але три предмети підходять до групи, а четвертий предмет зайвий. От давайте подивимось на цю картинку. Тут у нас є три предмети і один. Я вам допоможу першу картинку пояснити, це у нас коник. Качечка зайчик. Одним словом їх можна назвати іграшки. А це у нас ковтина. Вона на цій табличці зайва, тому що це іграшки, а це одяг. Вона не підходить для нас. Давайте поглянемо на цю картинку. На ній зображені предпети. Думаємо і вибираємо, який четвертий предмет зайвий. І чому? Їжачок вважає, що зайвий гриб, тому що все інше квіти. А ще у їжачка прохання. Їжачок дуже хоче собі, друзів. Він... Пропоную вам виготовити їжачки різними способами. Їх можна зліпити з пластилину, їх можна наклеїти аплікації, їх можна зробити з природного матеріалу, а можна просто намалювати. Хто як захоче, хто як зможе, пришліть, будь ласка, нам фотографії, а їжачок буде дуже задоволений. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі. Чекаємо ваш робіт.